Мікрорайон Північна Салтівка. Тут чи не на кожному кроці помітний слід війни. Почорнілі від пожеж багатоповерхівки поступово перетворюються на конструкції, зашиті фанерою. В такий спосіб місцеві жителі рятують те, що ще можна врятувати. Всі ці місяці і волонтери відновлюють пошкоджені під час бомбардувань об'єкти соціальної сфери. Це якраз одна з місцевих поліклінік. Зараз будівлю намагаються законсервувати на зиму.
Все поврежденные окна мы вытаскиваем стекла, там, где нет целых. Если целые стекла, то мы разворачиваем целым окном наружу, а остальные окна закрываем листами ОСБ. То есть вырезаем по размеру, вставляем и щели задуваем, чтобы не было проникновения воздуха. То есть задача не допустить попадания влаги и холодного ветра.
За кількасот метрів від поліклініки стала до роботи ще одна бригада волонтерів. Вони працюють на потрощеній війною місцевій школі. Вікна в навчальному закладі вже впорядковані. Залишилося, кажуть, привести в більш-менш прийнятний стан покрівлю. Харків'яни нарахували тут 7 отворів. Це від влучань різного типу снарядів. І це суто мова про покрівлю. Зараз все ремонтують у вільний від роботи час.
Ми займаємося тим, що готуємо дах для того, щоб він зберіг те, що можна зберегти. Закриваємо ці дирки, прильоти, які були від ворожих снарядів, мін, бомб. Я навіть не можу назвати. Такий отвір може тільки чи бомба, чи якийсь великокаліберний снаряд створити. Зараз ми робимо каркаси, закриваємо його доскою, потім рубероїдом просмолимо. Ну, постараємося зробити те, що в наших силах, щоб воно не пропускало ні вологу, ні снігу, щоб можна було якось трошки зберегти те, що є.
За всі ці місяці команда харківських волонтерів стала ще однією потужною армією. Армією людей, які хворіють своїм містом. Саме люди і є секретом незламного міста-героя. Кожен там, де вміє, приносить користь для Харкова.
Не хотілося сидіти вдома, хотілося допомагати Харкову, наближати нашу перемогу. Хотілося щось для цього робити, а не просто сидіти вдома.
Харьков город, он, так сказать, на перепутье многих путей, то есть тут пересекается много жизней, судеб, и все, кто здесь остался, то есть они болеют душой за этот город, поэтому так просто его никому не отдадут. Как бы там ни рассказывали, какие истории бы не были, были мы первой столицей, не были первой столицей, но у Харькова есть душа, и она никому так просто не отдастся.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харківські ізвістія.